Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами меню на день. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Із самого початку я дістала печінку із заморозки, робила таку заготовочку нещодавно, залила її теплою водичкою та поставила у сторону. Далі я дістала курячі гомілки, вкинула їх в кастрюлю, налила також водичку і поставила варитися. Зараз нарізаю картоплю, хочу приготувати сьогодні червоний борщ і також ще декілька страв, щоб вистачило на цілий день. Картоплю нарізаю звичайним кубиком, ви можете робити це будь-яким зручним для вас способом. Нагадую, що цим відео я нікого не навчаю, просто ділюся ідеями, що я готую для своєї сім'ї. Нарізану картоплю я відправляю поки в миску, так як м'яско, яке в мене вариться, я буду переливати в мийку та промивати і замінювати воду. Тому картоплю відразу туди не відправляю. Тепер я нарізаю цибульку, це мені потрібно для засмажки. Ставлю сковорідку на газову плитку, наливаю рослинну олію та відправляю туди цибульку. До неї відразу відправляю заморожений буряк натертий. Я роблю таку заготовочку час від часу, купую великий буряк і розділяю його на частинки. Ще із морозильної камери я дістала невеличкий такий контейнер із концентрованим бульйоном та шматочками м'яса. Вкидаю його в кастрюльку, додаю трішки туди води і буду чекати, коли воно в мене закипить. Це будуть у мене макарони, вермишелька. Ну, а поки я займаюся печінкою, вона вже в мене трішки розморозилась, нарізаю її на шматочки, відправляю далі назад у воду, буду промивати у декількох водах і тоді буду смажити. Тим часом у мене вже мої курячі гомілки закипіли. Я цей бульйон завжди виливаю, промиваю кастрюлю, набираю чисту водичку. Я зазвичай не звикла промивати м'ясо перед заморозкою і не чекаю, коли воно розморозиться, щоб готувати щось. Мені зручніше взяти ось так м'ясо вкинути в кастрюлю, проварити його, пізніше все промити, додати вже картоплю і можна готувати. Уже у свій концентрований бульйончик я всипала дрібненьку вермишелю. Також у мене засмажка вже розморозилась, я її додаю до борщу. Також у борщик я вже додала картоплю, в борщ додаю ще сіль та трішки цукру. Так я готую борщ із цукром. Ну і тепер, промивши сковорідку, я можу зайнятися печіночкою. На сковорідку наливаю рослинну олію, кожну частинку печінки обмочую в борошні та відправляю на сковорідку. Я спочатку її не підсолюю, так як вона стане жорсткою, а печінка Хочеться, щоб була м'якенька, тому поділюся, можливо, для вас таким відкриттям. Загалом мене навчив мій чоловік. Я цього лайфхаку не знала. Коли ви відправляєте печінку на сковорідку, дуже класно було би обмочити не тільки в борошні, а борошно змішане з цукром. Я забула цього разу додати цукор у борошно, тому посипаю ним зверху. І ось коли моя печіночка вже підсмажилась з однієї сторони, я це все перевертаю і вже на цьому етапі буду підсолювати. Чоловік у мене іноді буває і взагалі не підсолює, йому подобається солодкувата печінка, тому це вже хто як полюбляє. Свою вермишельку я час від часу помішую, так як не планую її промивати. Знаю, можливо, хтось напише мені, що вермишелю треба промити обов'язково, але я її готую спеціально так, що вона вариться в бульйоні концентрованому, і якщо я це все промию, то весь смак піде кудись в каналізацію, і тоді вермишеля буде несмачна. Ну і ось перевертаю ще раз печіночку, вона вже в мене приготувалася. Взагалі печінка готується дуже швидко, але я дуже переживаю, щоб вона була повністю готова, тому смажу її досить так ретельно, щоб нічого там сирого не лишилося. Ну і відправляю залишки печінки на сковорідку, ще досмажу все, що в мене є. Взагалі я розморожувала невеличкий такий шматочок, нам загалом до вермишельки вистачить. Ну і хочу до борщика приготувати ще бутерброди. Ось така закуска в мене є із А Т Б, фірми «Своя лінія», куряча. Показую, як вона виглядає всередині. Намащую її на бутербродики, їх буду розрізати і зверху хочу викласти огірочок, а де помідор. У мене загалом діти не всі їдять помідори і не всі їдять огірки. Комусь подобається помідорка, комусь огірочок, тому я роблю два таких види. Якщо готувати бутерброди такі, які сподобаються всім моїм дітям та чоловіку, то це потрібно було брати мені не свіжі огірки та помідори, а взяти солений огірок. Їх у мене полюбляють всі. Ну і ось у мене вже все приготувалося, я буду накидати в тарілки. Загалом у нас зараз по буднях дуже мало людей вдома і в основному всі їдять увечері. Якщо ви дивитесь мій влоговий канал, то знаєте, що дочка в мене вступила в коледж і вона зараз проживає в гуртожитку. Чоловік ходить на роботу, старший син у мене після обіду знаходиться в школі і там також обідає. І один із менших хлопців ходить у садочок і вже на повноцінний цілий день.
До свого борщу я буду додавати сепараторну домашню сметанку. Дякую своїй свекрусі, що вона нас балує різними молочними продуктами, і я їх не купую. Зверху посипаю замороженим кропом, можна цього не робити, можна порізати якусь готову зелень, але загалом це полюбляю тільки я, а ось дітям борщик подавати треба без зелені. На макарони я відправляю домашній кетчуп, який готувала і поділилася рецептиком у себе тут на каналі і на влоговому. Тому це такий кетчуп, який я використовую повністю скрізь, де тільки можна. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!